Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя, жартома і всерйоз. Ну що, дівчулечки, мої рибочки, почався процес, як кажуть, окончательний і безповоротний. І повпливати ми на нього, на жаль, чи може на щастя, не можемо. Пішли покажу. Що ж там таке трапилось? Це знаєте що? Це загадка рожева. Я це і посадила цей рік, і на той рік посадю. Балдю одне, якщо чесно. Ну, офіційно відкриваємо консервний завод. Бо до помідорів то таке огірочки, вишеньки, ягідки і все остальное то, ну, такое себе. А оце зараз починається гуру консервації. Дівчата, в мене тут всякі різні, їх ще там на грядці, господи Боже, милостивий, зелених. Де-не-де попадає на пару кущах фітофтора. Надо прибрати їх бісам собачим, бо заразить все. Видно, поняли, де пропустила. Може бути. Вершинка на пару штуках. Ну, я вам скажу, що не може же ж бути геть вообще без нічого ж гладко, правильно? Де же щось же ж та буде. І в мене ж є, ви ж не думайте, що в мене нема, що я ж вся така правильна і вам тут віщаю і розказую, і в мене нема нічого. Та є, ой, ну господі. Отаке діло. Знаєте, які саме найбільше порадували? Загадка рожева. Я от тут вам далі в відео покажу. Ось вони. І хепінетики. Вони, оце рожева загадка і хепінетики, вони дуже, ну як, ну не дуже похожі, ну, схожі трохи між собою. Це сусід мені дав насіння, дай Бог йому здоров'я, таких червоних. Мікадо жовті ще стигнуть. Всякі ті, що різні, як я кажу, екзотика, там то зелені, то сірі, ті, що з антоціантами, стигнуть. Ну, на перший збір, на 22 липня, як для цього року, я наголосю, ну, я думаю, непогано. Минулого року в мене було перших 5 відер, але вони в мене були не накриті ну, не без сітки. В цьому році, може, й добре, що були з сіткою, бо весь град, що бив, то був на сітки. Сині побило, перець так собі, помідори Бог милував, бо все на сітки висіло. І отак. Бо, звісно, якби він їх побив, то вони б почали гнитися, і дураку понятно. Ну, будемо жити, будемо бачити. Всім гарних врожаїв, миру, спокою, добра і злагоди. І зараз піду виберу цибульку Exhibition, бо насувається в нас хмари й дощ. То піду покажу.